А ну, давайте, Віка, отак.
Так, десь так.
Правильно взяв?
Угу.
Так.
О, з другої попитки.
Так.
Росту, да?
Чудово.
Так.
Наступний етап.
Шикарно. Наступний етап. Так. Ні, ну, продемонструй.
Ви самі хочете, так?
Юля хоче так само на око, да? Ну, приблизно.
Так само, ну не на око, в пакетик.
Пакетик, я зрозумів, але берете на око.
Да.
Видно ложка.
Так.
Залишаємо далі.
Все на
Далі переходимо до нашої валічки.
Ні, переходимо, чекайте, мені треба насипати. Дайте я спробую хоч трошечки.
Це дуже відповідально.
Отак?
Менше струсили.
Ну, я так і знав.
Угу.
Отак?
Да.
Ля, вона більше зробила. Нічого не кажеш. <laughs> А мені не так. А просто прикольно сказати не так, да?
Угу. Або не так, все не так.
Ну, нормально. Оп. І перекладаємо в інший пакет. Ну, треба зробити декілька разів.
Ну так.
Хоча б.
Що разів 100 бажано.
Ні, ну чекай, отак?
Да.
Ну просто сказала, да. Чи правильно взяв?
Правильно, ідеально.
<laughs> І да.
Прям.
О! Пішла реклама. Ладно. Ну, допустим.
Угу.
Так, зрозуміло.